Вітаю! Сьогодні ми проводимо демо-день, завершальну подію проекту Vacuum Deep Tech Acceleration за підтримки програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України». Цей проект мав на меті стимулювати та підтримувати розвиток Deep Tech стартапів, допомагати їм розширити команди, підвищити продажі та залучити інвестиції. Протягом 2 місяців 30 наукоємних стартапів пройшли акселераційні програми Science Intensive Innovation та Development and Renovation. Учасники отримали потужний поштовх у своєму розвитку та змогли вийти на новий етап бізнесу. Ми разом проходили шлях від винаходу до продукту, використовуючи відмінні інструменти, такі як індивідуальне менторство, вебінари, буткемпи, групові тренінги та багато іншого. Наші стартапи вже продемонстрували вражаючі результати під час акселераційної програми, створення нових робочих місць, підписання договору із закордонним дистриб'ютором, підготовка до пілотного проекту для великої української мережі магазинів, а також збільшення продажів. Демодень – це можливість для стартапів, які пройшли акселераційні програми, представити свої продукти та сервіси перед широкою аудиторією, включаючи потенційних інвесторів, партнерів та інших учасників стартап-екосистеми. Основною метою демо-дня є залучення уваги до проєктів стартапів, встановлення партнерських відносин, залучення інвестицій та налагодження контактів із потенційними клієнтами. Сьогодні свій продукт презентують такі стартапи, як IDEX, MedUpgrade, Region Service DM, Hata, Health Helper, Remnemo, 3B, Jamlix, Handrix Mobility, ACG, Grion, SolarInt, Upcycle, Integrated Technology for Reclamation of Distributed Lands, Mega Electric, Parostok, Brown Sirek, Aquatech, Biopol, Vitalis Lacto, Calmotech, Soul Lab, Univera, The Grai, AR Book, Mark, MechLab 3D, Nanit Robot, Narata. Вони входять до таких індустрій, як EdTech, HealthTech, MedTech, AgTech, Manufacturing, Biotech і Deep Technology. Ми переконані разом, що ми змінимо обличчя української інноваційної тек-екосистеми.
Ми стартап IDEX і хочемо сказати, що Vacuum Deep Tech Acceleration дуже допоміг нам сформувати нашу маркетингову стратегію, вдосконалити продукт, знайти перших клієнтів та перші інвестиції.
Хотів би сказати, що на демо-дні була дійсно чудова можливість виступити та залучити замовників, інвесторів, партнерів, що в нас вдалося. Ми цьому раді, дякуємо вам.
Наш стартап Vitalis Lacto вдячний команді проекту за чудово організований демо-день, менторам за їх поради і підтримку, а учасникам за нетворкінг і натхнення. Бажаємо удачі кожному учаснику у всіх починаннях і чекаємо нових зустрічей!